Пане Тарасе, який вихід з цієї ситуації, якщо ось це підтвердиться, що а, російське зерно пропускають, українське ні? Яка буде реакція світової спільноти на це? Чи відреагують?
Ну, дивіться, якщо, якщо говорити
Чи це просто, знаєте, пройде ось?
Взагалі, варто входити в торгову війну зараз з Польщею?
про... Дивіться, найбільше хвилює, окей, мене найбільше особисто хвилює те, що наше зерно, наша продукція не пропускається. Очевидно, блокування кордону, те, що ми бачили зі вчорашніх протестів, ви ж сказали, що це було на, наче на підпитку люди. Тобто це означає, що люди готувалися до цього якось штучно, це не є природній, мабуть, такий механізм протесту. І, але головне інше, ті, хто шкодили майну українських перевізників, а саме висипали зерно на асфальт, в мене лише питання, може, може Марек краще знає, може він слідкував. Чи понесли ці правопорушники якесь покарання? Чи було, чи були вони арештовані? Чи поліція якось діяла в цьому
А давайте
На момент ми
плані?
спитаємо, пане Мареку.
знаємо, що лише так відкрили тоді провадження, почали розслідувати.
Ну, типу, чи, чи писали про це ЗМІ? Бо в мене таке враження, що ну, польська поліція, ну, її можна там навіть і не, в принципі, не бути, тому що протестувальники самі собі дають раду. Якщо поліція не може, ну, десь в певній мірі е, е, забезпечити, адже це ж питання йде якихось, ну, це ж вже в певній мірі і міжнародний, міжнародна проблема, тому що руйнується майно е, іншої країни.
Звичайно.
І, ну, мала би поліція якось реагувати на таких правопорушників? От це питання, може, може Марек знає.
Це правда. Да. Так. Пане Мареку, чи були якісь, ну, відповідно, від, відповідальність тих, хто блокує кордон? Чому їх не притягають до відповідальності, чи чому вони її не бояться? Чи покарали когось за, вис... за зерно, яке висипали?
Так, бо ми знаємо лише інформацію, що поліція Хелму, вони розпочали певне провадження, але про результати цих дій ми а, не усвідомлені, якщо є інформація.
Це відбувається. Угу. Це відбувається дуже, дуже лагідно, тобто підходимо до людини, списуємо її е, персональні дані, і потім розглядається слідство, розслідування. А як вже розслідування, то більш запитань тут до прокуратури, ніж до поліції, але завжди прокуратура може сказати, що вона для добра розслідування інформації уточняти і повідомляти нам не буде. Тому поки що,
Угу.
як справа дійде до суду, то тоді будемо розуміти. Але це не проблема.
Зрозуміло.
Українці теж можуть по, самі такі справи зголошувати. То, що воно йде по так званих карних моментах, це окей. Але можна теж і самому подавати в суд. І, і, і,
Угу.
і досить це серйозно, тому що як таких справ буде багато, то тоді е, навіть як польські сонди, суди не схвалюють е, позитивне рішення
Ясно.
Угу.
на бік України, ви можете спокійно подавати це в Євросоюз, і, і там же будуть, і там
Почула вас, пане Марко.
Ну,
Пане В'ячеславе, ви що думаєте
В'ячеслава посмішка
відповідно,
про цю
була.
дивіться, масові
ситуацію?
не, я би не посміхався, то тут серйозні речі.
заворушення на протязі...
Відшкодування за це Відшкодування за це будуть
Це
Це не про відшкодування.
великі. Так, це, на жаль, час.
Ну послухайте, при чому тут суди?
пан...
Масові заворушення три місяці в прикордонній зоні, куди дивляться спецслужби Польщі. Ну, звичайно, вони про це знають і вони <coughs> закривають на це очі. Це все. Які суди, яка поліція, які розслідування? <coughs> Це питання національної безпеки. Масові заворушення в прикордонній зоні. В Україні зараз людина в готель не може заїхати п'ять кілометрів від кордону.
Пане, я, я хочу одну, я хочу одну річ, хочу одну річ сказати, хочу одну річ сказати.
Це пан В'ячеслав, так.
Я вас прошу, щоб ви не говорили, що мають поляки у себе в країні робити, бо я можу вам дати приклади, як виглядає кордон з вашої сторони. Коли я їздив з гуманітарку, від мене вимагали хабарі.
Я не кажу, я кажу, що поляки
І ви того теж, і ви того
Все, все, все. Так,
хочуть
теж не
давайте по черзі,
це
можете налаштувати.
давайте по черзі, по черзі, друзі,
робити.
Польські фермери і польські перевізники з тим
давайте. По черзі.
Послухайте,
теж зустрічаються до сьогодні.
Ми, ми ж не в рівних умовах по скайпу людина.
До сьогодні. Тому я дуже вас прошу, без демагогії, без популізму, бо я теж так вмію.
Так. Угу. Так. Так. Пане Марку, так.
давайте, давайте без популізму. Поляки можуть робити у себе все, що завгодно, але моя оцінка, про це знає керівництво Польщі, спецслужби, і це політика Польщі,
Так, бо вони у себе. Бо вони у себе. Я вам сказав, я, я пригадую вам
Пане Марку,
а також
початок тої розмови.
будь ласка, давайте по
Пане Марку, будь ласка.
Протест так,
Словаччини і Угорщини.
черзі, бо ми так не хочемо створювати балаган, ми хочемо почути кожного.
блокування ні. Протест так, блокування ні. Протест так, блокування ні. Я вам пригадую початок тої розмови. І все.
Так. Пане Марку, звичайно, ви, я вас прошу зрозуміти ці емоції. От я як, як журналіст, як я відчуваю, як я бачу, як суспільство реагує. Звичайно, що в Україні це викликає вже емоційну реакцію, і вона стає з кожним днем цього блокування більшою. І людей, ну, справді починаються, ну, такі вже негативні емоції, негативне ставлення. Тому виникає питання, чому польська влада, ну, якось все ж таки не розуміє, що відбувається певний розрив з, з українцями, розрив цієї дружби, яку все ж таки ми формували і намагалися над нею працювати.
Чому не розумію? Розуміємо.
Так, чому, чому не вирішуються, ну, якісь питання по кордону, ну, просто шляхом адміністративним, так, не наводиться там порядок півроку?
Ну так це ви йому розказуєте, що їм робити.
Так. Ні-ні-ні, ну, я просто намагаюся конструктив ввести, пане Марку.
Вони цього не хочуть. Він же чітко сказав, не розказуйте нам, що робити.
Пане Марку, все ж таки, да.
Ми просто можемо оцінити, що вони роблять.
Так.
У нас залишилася одна дірка в кордоні.
Па, па, та.
Це Румунія.
Так.
Все.
Так, пане В'ячеславе, давайте пану Марку дамо відповідь.
Пане Марек,
Так, будь ласка. Пане Марку, як чуєте?
Я, на жаль, не чув вашого питання, що в той же час пан Ярослав, так, Ярослав говорив разом з вами, тому В'ячеслав, вибачаюсь.
В'ячеслав, В'ячеслав. Так, В'ячеслав. Пане Марку, чому не наводять порядок, ну, адміністративно, от польська влада не запровадить, врешті-решт, надзвичайний стан якийсь там на кордоні, тому що це країна, де йде війна, де, де оголошені, де йдуть бойові дії.
Повірте мені, багато поляків теж задає собі.
Так. Угу.
Так, так.
Повірте мені, багато поляків теж задає собі це питання, між іншими і я, чому в Польщі маємо людей, яким можна все, а іншим не можна нічого. Я пригадую, що в Євросоюзі, і тому в числі і в нашому краю, є, існує один принцип. Коли, коли собі надаєш більше прав, то забираєш мої права. Там, де собі розширюєш простор, комусь мусиш той простор забрати. І я на, на це я не буду погоджуватися, тому що протести так, блокада ні. Е, е, і звіряча поведінка що до людей, е, до країни, звісно, яка бореться за виживання, між, між іншими своєї економіки, я не погоджуюся і буду завжди це засуджувати. Але теж не буду погодитися на це, щоб між нашими країнами через популізм робилися різні е, е, погані речі. І, і вибачте за слово дебілізм з одної і другої сторони буду засуджувати завжди.
Угу. Почула вас, пане Мареку. Залишайтеся, будь ласка, із нами. А, пане Тарасе, якщо Україна обмежить е, торгівлю із Польщею, як зазначив пан Марек, що тридцять відсотків так іде до України через наші кордони, ми бачимо це у вигляді молочної продукції, зокрема, так? Якщо ось ми м, зведемо до мінімуму, так, їхню продукцію, постачання їхньої продукції на наші прилавки, це вирішить ситуацію на кордоні? Це може звучати, знаєте, певний, як певний ультиматум, бо, наскільки мені відомо, в уряді зараз думають над цим питанням. Чому зараз лише, це вже питання, звичайно, відкрите.
Ну, звісно, вирішить для внутрішнього споживача, адже внутрішні, скажімо, національні компанії зможуть більше виробляти продукції і заповнити ось цю нішу, яку, якщо станеться таке обмеження. Але я вважаю, що такі, щоб доходити до таких радикальних кроків, можна цього уникнути, можна залишити тридцять відсотків польської продукції на наших прилавках. Це нормальна торгівля, але мають питання вирішуватися на рівні урядів і на рівні, можливо, навіть якщо уряди не можуть вирішити, то це має бути...
Ні, я тут не говорю, пане Тарасе, про внутрішнього виробника. Я розумію, які наслідки, які результати можуть бути.
Ну, я вам говорю, я, я, я говорю...
Чи ось на взаємовідносини вплине це, якщо ми поставимо поляків, то теж в критичне становище.
Ну, це тільки конфлікт буде, за... розумієте, це конфлікт буде тільки загострюватись, він не буде, це не є шлях до вирішення цього конфлікту. Я розумію, що можна вирішити на рівні урядів, тобто, коли домовляються, що про поліція, як сказали, тобто Польща щось робить з тими протестувальниками, тобто не забороняє їм протестувати, але щоб вони не доходили до таких радикальних методів, так? Тобто, очевидно, от, власне, тому можна вимагати, щоб правоохоронні органи Польщі, ну, якось більш, можливо, інакше реагували, більш
Але вони доходять.
Ми знов на воду випирали.
жорсткіше реагували на цю ситуацію. Це, це, це є, це є стратегія, скажімо, не поглиблення конфлікту, а намагатися його вирішити. Тим більше, я розумію, чому десь в певній мірі Дональд Туск не є радикальний в цьому питанні. Тому що в його коаліції є селянська партія, яка, власне, представляє інтереси середніх та дрібних фермерів.
Фермерів.
І, очевидно, якщо би вийшла селянська партія з коаліції, тоді би уряду Туска не було. І тоді Качинський і компанія, вони мають можливість сформувати свій уряд. А це вже повернеться вже в політична криза. І тому Туску доводиться, ну, десь лавірувати між тим. Він з одного боку каже, Я великий друг України, найбільший лобіст України, але я теж і маю звертати увагу на проблеми у польських фермерів. Це апеляція, скажімо, до національних інтересів. Така політика, ми маємо розуміти, що Туск не є українцем, він є поляк, але він є обраний прем'єр-міністром, який має зважати на всі інтереси. Моя ж все-таки, знову ж таки, позиція. Це потрібно вирішувати на рівні переговорів. Очевидно, закрити е, кордон для польської продукції ми можемо, це не складно. І українські компанії від цього тільки виграють. Але чи виграє довгострокова стратегічна дружба між двома країнами? Очевидно, що ні.